Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до цього тижневого огляду подій на фронті. Сьогодні, десятого серпня, підбиваючи підсумки загалом усього тижня, який ми прожили. Огляд під назвою «Що на фронті?». Зараз впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин я спробую підсумувати усю тижневу інформацію про те, що найважливіше потрібно знати, розуміти, які тенденції складаються, де і на яких напрямках. Тож поставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, обов'язково підписуйтеся на нас. Я одразу визначу це коло питань. Сьогодні будемо говорити про Покровськ, будемо говорити про трішки про Новопавлівку, Куп'янськ, Лиман багато, ну і Суми та Херсон. Ось це все, всі ті напрямки, про які сьогодні я хотів би донести якусь основну загальну інформацію. Почнімо з Покровська, що відбувається тут станом на сьогодні. Отже, Покровськ. В Покровську як була, так і залишається критично складна ситуація з точки зору того, що противник на північ від Покровська і Мирнограда намагається точити бої за Родинське. Це ключовий населений пункт на цьому напрямку. До Родинського ми ще повернемося, але от що ми бачимо, так це розростання великої сірої зони зараз на північ від Покровська в районі Білицьке і аж до Добропільського, фактично, що напрямку потроху росіяни ось такий клин вбивають в нашу оборону, і це, і це реально вже перетворення, по суті, стику Покровського та Костянтинівського напрямків у Добропільський. Що фактично відбувається? Ми бачимо, що росіяни дісталися до основних тих ключових населених пунктів, з яких вони планують далі проводити операції по Добропіллю. Сірі зони сюди розширяються до Нового Шахового, до Золотого Колодязя. Це що означає сіра зона? Це означає, що навряд чи тут є наші війська, але е, мало ймовірно, що тут є і війська противника. Тобто вони сюди добігають, штурмові групи противника добігають, але при цьому вони дуже багато втрачають на цьому шляху. Реально виживають з тих піхотинців російських, які доходять до якоїсь кінцевої точки, ну, в кращому випадку вісімдесят відсотків. Саме ось така цифра про вісімдесят відсотків напередодні і Deep State оприлюднили дані щодо операції прориву в Покровськ з боку окупантів. Що це за операція? Це про ті прориви, які окупанти будували з півдня, через Піщане, Звірове та перше травня до Троянди, з південного заходу до Покровська, диверсійні групи противника, які ось уже три тижні як, скажімо так, заходили до Покровська, і їх досі е, триває протидія цим диверсійним групам ворога у середині самого міста. Deep State повідомляє про те, що в середині липня було сформовано, навіть на початку липня було сформовано е, три такі тактичні групи е, кількістю по п'ятдесят чоловік, тобто сумарній кількості сто п'ятдесят чоловік. Вони висунулися із рубежів Селидового спершу, тому що десь приблизно вже з Селидового починається так звана кіл-зона, по якій наші дрони відпрацьовують противника. За чотири дні ця група дісталася до промки Піщаного, промка Піщаного, тобто промислові об'єкти Піщаного, де звідки можна далі продовжувати вже свій рух, де можна накопичитися, де можна перевести подих, і далі з Піщаного в бік Покровська десять днів добиралася ця група. Зі ста п'ятдесяти осіб, тих, які мали зайти до Покровська, знищено було сто двадцять. тридцять російських піхотинців, тридцять російських штурмовиків таки Покровська дісталися. Це сталося в наприкінці вже липня. І от десь з двадцятого числа липня і до сьогодні фактично, що подекуди триває протидія цим диверсійним групам противника. Це до тієї інформації, яка раніше ще з'являлася щодо Покровська, що сюди, мовляв, Д Р Г потрапили, ви пам'ятаєте ці всі історії. Ну от протидія цим Д Р Г продовжується і триває досі. тридцять чоловік зі ста двадцяти дійшло до Покровська. Велика кількість з них вже знищена. Частина на днях здалася у полон, частину іще шукають, викурюють з тих локацій, з тих підвалів, куди росіяни заховалися. Чи багато це, чи мало, що дійшло тридцять зі ста п'ятдесяти? Ну, ясно, що в нашому варіанті нашого війська це була просто катастрофічна співвідношення втрати цифр, чисел. В випадку росіян, ну, вочевидь, вони вважають, що це для них прийнятний розхідник у вигляді людей, яких вони посилають тут реально на забій. Але не стільки бентежить та турбують насправді диверсійні групи з південного заходу Покровська, скільки продовжує ускладнюватися ситуація на напрямку Родинського. Родинське – це ключовий населений пункт з точки зору оборони подальшої що Мирнограда, що Покровська. Тому що входження до Родинського фактично що відкриває фланг, відкриває в якійсь мірі тил і точно перерізає одну із трьох трас сполучення, які у нас зараз є. У нас є три шляхи, які зараз сполучають Покровськ. Це на захід, на Павлоград, це траса через Гришине і це траса через Родинське, Білицьке і далі до Добропілля. Ось цих три траси поки що проїзними є для постачання Покровська. У випадку, ну, насправді Родинське, ще раз повторюся, Родинське, воно є ключовим населеним пунктом в такій обороні, тому що, зайнявши його, противник отримає, хочете, такий на кшталт Селидового збірний пункт, де вони зможуть накопичувати піхоту, де вони зможуть концентрувати своїх операторів Б П Л А і далі звідти впливати вже на всі абсолютно шляхи, щодо Покровська, щодо Мирнограда і на самі міста Покровськ та Мирноград. Відповідно, за Родинське зараз тривають надзвичайно потужні серйозні бої. Противник за останній час намагався закріпитися в районах шахт, в районі шахти Краснолиманської на схід від Родинського. Тут він був помічений, але водночас він тут же і знищувався. Ворог фронтально на Родинське зайти не може, тому намагається обійти з півночі через Сухецьке. Наразі його тут теж зупиняють, але загалом ситуація, ну, є дуже складною. Вочевидь, що вона є дуже складною. Також ускладненішою стала за тиждень ситуація на Костянтинівському напрямку з точки зору тут уже не стільки логістики, скільки радше просувань росіян в кишені торецької агломерації. Яблунівка, в бік Катеринівки, в тил Щербинівки, на Олександро-Шультине. Всюди росіяни тут трішки підтискають, підтискають, підтискають. І тут ключовими нашими населеними пунктами для оборони залишаються Клебан-Бик та Катеринівка. Перед Клебан-Бицьким водосховищем тут є одна траса, яка пролягає з Щербинівки через той же Клебан-Бик, Пліщіївку, Іванопілля і далі на північ. Ось цю трасу поки що фізично росіяни не перерізали, поки вона є проїзною і доступною для нас, ну як проїзною, відносно проїзною з точки зору впливу дронів, але поки вона перебуває під нашим фізичним контролем, доти її можлива оборона, скажімо так, цього району. Катеринівка в цьому сенсі, ну, є найважливішим населеним пунктом на цьому напрямку щодо спостерігання подальшої ситуації. На Новопавлівському напрямку був гвалт великий, який поширився цього тижня через те, що Deep State показали червону зону, замалювали у Дачному, а Дачне – це Дніпропетровщина, мовляв. Ну і от усе гвалт, тому що противник зайшов на Дніпропетровщину. Насправді, що Дачне, що Маліївка з Январським, що Темирівка ось тут нижче, це вже в Запорізькій області, три точки, де росіяни переходили і переходять кордон Донецької адмінмежі. Говорити про контроль їхній над тими населеними пунктами за, скажімо так, стрічкою Донецької області поки що не доводиться. В тому ж таки Дачному росіяни, ну, дійти до Дачного їм дуже складною ситуацією є. Але сам факт, тут нічого брехати, не має бути якоїсь пропаганди щодо того, що вони туди доходять. Так, доходять, це очевидна реальність. І, скоріше за все, навіть в скорому часі по річці Казенний Торець, ось тут на Новопавлівському напрямку, росіяни будуть намагатися зрізати ось цю ділянку фронту, зайняти її. І, знову ж таки, будьмо відвертими, це в них є в спроможностях та можливостях. Цілком реально, що фронт тут посунеться. Але, з іншого боку, він уже два місяці хваленого російського, навіть більше ніж два місяці хваленого російського великого масштабного наступу стоїть ця ділянка і досі продовжує стояти. Як це відбувається, я, чесно кажучи, навіть гадки не маю. До речі, в самому Покровську наші бійці демонструють, що там є наші прапори. Це сто п'ятдесят п'ята бригада, окрема механізована бригада Анна Київська, з усією її проблематичністю, але вона саме зараз обороняє Покровськ. І це саме бійці сто п'ятдесят п'ятки повісили цей жовто-синій стяг для того, щоб продемонструвати, що Покровськ є в наших руках, щоб не було там якихось маніпуляцій з боку противника. Дуже складною стала ситуація, насправді, за останні тижні на Лиманському напрямку. Якщо ми зараз от мали основні важкі кишені, скажімо так, оборони, це Покровськ, це Костянтинівка, то зараз до них додається Сіверськ. Сіверськ та Лиман. Сіверськ з точки зору того, що він взаємозалежний з, з Лиманським напрямком. Ось тут у нас Сіверськ, ось це Сіверськ, ось це Лиман. І головні перипетії, які тут відбуваються, вони пов'язані з тим, що Лиман з усіх боків фактично що оточений річками. І у випадку, якщо росіяни до нього наблизяться, це буде питання ускладненої логістики для Лимана. Ось це річка Сіверський Донець, яку я промальовую. Ось тут протікає річка Жеребець, яка впадає у Сіверський Донець. А ліворуч на сході, на заході від Лимана протікає ще річка Нітріус. І ви можете зрозуміти, що росіяни, які зараз просунулися в Торському, просунулися на південь і на північ Торського, намагаються перейти річку, річку Жеребець в інший населений пункт на правому березі річки, в село Зарічне. Вони, зокрема, переходять за допомогою, ці переходи здійснюють за допомогою мотоциклів, тобто швидко намагаються переміститися. Якщо вони просунуться, а ще й з півночі, з району Колодязі просунуться до Лиману, то Лиман опиниться в доволі складній логістичній ситуації з точки зору ось такої географії і оточеності річками. Точно так само складне географічне зараз положення, ну не географічне радше, а загалом оперативно-тактичне положення виникає в наших військ в Сіверську, тому що росіяни просунулися в Серебрянському лісництві. Вони найближчим, ну чому найближче, вони вже почали тиск на Серебрянку, він вже давно триває, в них давно триває тиск на Верхньокам'янське і на виїмку зі Званівкою теж тримає, триває тиск. Все з метою того, щоб зламати на якомусь із напрямків оборону до Сіверська. А Сіверськ – це один із тих населених пунктів, який тримає райони північного Донбасу вже, ну, фактично з початку повномасштабного вторгнення. Тому що саме Сіверськ, з точки зору, через те, що тут протікає Сіверський Донець, росіяни ніяк не могли навіть з двадцять другого року туди зайти. В Білогорівці знищувалися просто величезні колони їхнього десанту. І ось зараз росіяни суттєво ускладнюють ситуацію Сіверська, протиснувши нашу оборону в чудовому Серебрянському лісництві. По Куп'янську змін як таких значних немає. Більш того, навіть навпаки, з'явилися певні дані, на які можна посилатися від Інституту вивчення війни, про те, що в Кіндрашівці війська Збройних сил України провели низку контратак і нібито покращили наше становище, Радьківка, Кіндрашівка з півночі Куп'янська, з метою того, щоб, ну, відновити це втрачене положення, не допустити блокування росіянами автошляхів, не допустити цієї логістики погіршення на Куп'янському напрямку і відтак створення оперативних оточень навколо цього населеного пункту. Тому побачимо, чи це відповідає дійсності. Сумський напрямок, а тут насправді наші, скажімо так, переваги тривають. На лівому фланзі у районі Кіндратівки та Андріївки з Олексіївкою росіяни майже повністю припинили свою активність. Тут навпаки оперує двісті двадцять п'ятий штурмовий полк і здобуває перевагу, де зберігається тиск з боку противника, це, це в районі Яблунівки та Юнаківки, і також на правому фланзі у районі Миропілля. Зберігають росіяни цей, ну, ці спроби тиску на Сумщині, але загалом ситуація зараз розгорнулася на нашу користь, точно так само, як і повідомлення Генштабу, одне з останніх, щодо зачистки силами оборони населеного пункту Безсалівка. Ви можете побачити, що він навіть не був сірою зоною на мапі Deep State, це село, але насправді в Безсалівку варто казати, я про це, до речі, якось давніше вже говорив, що за підсумками липня ми її втратили, а зараз ось вдалося відновити втрачене положення. Чому б на Безсалівку росіяни йшли? Тому що є таке Тьоткіне, населений пункт Тьоткіне на Курщині, яке наші війська свого часу недавно намагалися блокувати з Іскрисківщини, заходячи в тил на Попово-Лежачі з метою відрізати логістику цього населеного пункту. Ось тут пролягає одна єдина дорога з Тьоткіного. Коли зрозуміли, що а на чорта нам ці всі прориви, нащо нам робити, заходити в тил противнику фізично, якщо ми можемо просто Тьоткіне розбивати логістично з трьох боків його обстрілюючи, то і почали робити таку, таку їм тут, ну просто, як там кажуть, кузькіну мать. Тоді росіяни, намагаючись виправити своє становище, спробували зайти до нашого тилу, спробували зайти нам в фланг в Безсалівку, фланг із Крисківщини, і зайняли цей населений пункт, що створювало свої загрози, але тридцять третій штурмовий полк тут звільнив це село, і відтак зараз наше положення ще стало більш позитивним, скажімо так, на напрямку Сумському. Ну і Херсон залишається на сам кінець, тому що по Херсону головні події, які за останні два тижні відбувалися, стартувало це все на початку цього тижня, навіть наприкінці минулого, це спроба блокування мікрорайону Острів, карантинний острів, один із районів Херсона, в якому росіяни от в цій точці намагалися знищити міст, обстрілюючи його кабами, просто закидуючи його в шаленому режимі авіаційними бомбами. І справді були влучання по мосту. Він зараз, ну, в аварійному стані, скажімо так, досі доступний для проїзду, але загалом з цього району Херсона відбувається, триває евакуація людей, особливо маломобільних та дітей, примусово евакуюють, а росіяни далі продовжують обстрілювати з району тих же Олешок цей міст, і загалом з різних напрямків лівобережжя Херсонщини вони обстрілюють цей район дронами. На фоні цих активностей є спекуляції про те, що росіяни будуть відтак готують десантну операцію з висадкою в цьому районі і зайняттям цього населеного, ну, цього, можна сказати, населеного пункту або цього мікрорайону Херсона. Дивіться, це може бути планом противника, вони можуть це хотіти, але давайте міркувати логічно. Для того, щоб провести десантну операцію, потрібно зібрати, я зараз не хочу, типу, там займатися розбиванням дезінформації та пропаганди, просто Тота, ну, буквально і банально звернімося до здорової логіки. В чому вона полягає? По-перше, для того, щоб провести десантну операцію, росіянам потрібно зібрати човни. Для того, щоб зібрати достатньо багато човнів, щоб цю висадку зробити, їм потрібно їх багато зібрати десь на лівобережжі Херсонщини. Це не буде непомітним. Ну, тобто зараз нічого немає непомітного, щоб можна було акумулювати, особливо на е, цій, е, як то кажуть, водній гладі, е, переміщаючись, щоб наші дрони цього не виявили і наша артилерія не почала відпрацьовувати. Відповідно, е, чи будуть це росіяни пробувати? Я думаю, що високоймовірно, що малими групами вони ці висадки будуть намагатися провести, але не більше, ніж малими групами, тому що великі вони, ну, фактично є неможливими в нинішньому сценарії бойових дій. Це по-перше. По-друге, яка у нас тут ситуація виникає? По-друге, ситуація тут пов'язана з тим, що для росіян міські бої насправді є надзвичайно складними. Надзвичайно складними з точки зору того, що в міських боях вони застрягають на роки або стираються. В Бахмуті повністю знищена армія Вагнера. В Часовому Ярі, здавалося б, значно меншому населеному пункті, ніж той же Херсон, а тут якраз таки, до речі, на, у районі Корабел там багато е, таких промислових об'єктів, які дозволяють е, проводити оборону. Так от в таких районах росіяни застрягли, як і в Часовому Ярі, на два роки. Е, які перспективи тут? Ну, дуже малоймовірні і високоймовірно, що будуть не більше, ніж спроби, але спроби, безсумнівно, що будуть, але спроби, які не увінчаються успіхом для противника. Але певна інтенсифікація бойових дій на Херсонському напрямку зараз помічена. Так само є певні маркери, які свідчать про те, що нову хвилю атак готують росіяни на Запорізькому фронті, тому побачимо, яким буде наступний тиждень. А це ми прожили так, як, ну, я намагався максимально об'єктивно донести вам інформацію щодо всієї тієї фронтової інформації, яку ви почули. І якщо ви вдячні за таку роботу, я вас попрошу поставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися на Третю світову.